Всім доброго дня! Ми продовжуємо проходження Robocop Rogue City. п'ять минут у нас це відео буде длитися. І це як поб- виграти Еда. Я зрозумів, як виграти Еда. Ось як. Що ти не попадаєш по мені, да? Ну, хватить перез... Я пойду візьму оружие, поки він мене там не прикончив. Ну, мабуть, що він мене ще прикончить там. Я скорее бігу туди на машину. Що ти по мені не попадаєш, бла-бла-бла. А я по тобі попадаю. Зараз ми тебе розфігачимо, ти не переживай, розфігачимо тебе та все. Дебільний робот.
Я ось подивився на ютубі, як там е, його виграти, тому що він ненормальний, стріляє як ненормальний. Так ось я став за машиною. Зараз ми перезарядимося. Моєму Це він вже горить, прямо горить. Зараз ти попрощаєшся з жизнью. Ми тебе повністю зламаємо. Такий кіборг. Ну, так як його розмотати? Я вже не розумію це. Він нам допомагав, а вдруг рішив тут повбивати всіх. Попав пан мене. Все ж таки гад такий. Ви бачите на його полосу? Зараз ти вже подохнеш, скотиняка така.
Невже?
What the hell happened here?
Ed two oh nine malfunctioned.
Uh, is, is he still alive?
I am afraid not.
O C P sent us a malfunctioning unit. I bet they did that on purpose. And what about the other cop killer? Where did Spike go?
Wherever he went, justice will find him.
Так, ну ладно, що, давайте завершувати відео. М, Всім до побачення, гарного дня. М. Ставте лайки та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. До побачення. Хіча!